Поговоримо ще про один момент, як пов'язані степінь та іменовані числа. Справа в тому, що дуже зручно користуватися степенем числа 10 в роботі з іменованими числами. Наприклад, площа Кримського півострова, найбільшого півострова України, дорівнює 2,55 помножити на 10 в четвертому степені кілометрів квадратних. Виразіть цю площу натуральним числом у квадратних кілометрах. Площа Криму записана у так званому стандартному вигляді числа. Це коли ось маємо число в межах від одиниці до 10, одиниця включно, і помножено на 10 в якомусь степені. До речі, оцей степінь називають порядком цього числа. Це число четвертого порядку. Тобто, уявіть, що ми множимо на 10 тисяч, це приблизно такої величини число, 20 тисяч там з чимось. <clears throat> Нам потрібно записати, як це буде у вигляді натурального числа. Ми виконуємо просто дії 2,55 множимо на цих 10 тисяч. Що ми робимо, коли множимо на 10 тисяч? Кома переноситься вправо на 4 цифри. Тобто 2, 2 пишу 2 п'ятірочки, так? На дві цифри я вже перенесла і ще дописую 2 нулі. Це виходить 25 500 кілометрів квадратних. Запишу в дужках, бо я їх не писала у записі. Таким чином, щоб перейти від такого запису до звичайно натурального числа, ми просто записуємо, підносимо 10 до степеня і виконуємо множення на те число. Глянемо наступну вправу. Тут потрібно порівняти, так, площі держав, у порядку зростання записати. Ми подивимося, як їх порівняти. Дивимося спочатку на степені, на порядок числа. Ось є найбільший степінь п'ятий. Очевидно, що якщо тут помножити на 100 тисяч, то це буде найбільше число з усіх цих. Це найбільше. Тепер далі дивимося, четвертий степінь – це наступне число, очевидно, множиться на 10 тисяч. Потім в третьому степені є десятка. Площа Люксембурга передостання в нас. І площа Андори сама маленька, тут можна легко порахувати, 500. Нас просили в порядку зростання, ага, від меншого до більшого. То найменше буде число 5 на 10 в другому, так? Потім 2,6 на 10 в третьому степені. Бачите, не обов'язково множити, щоб побачити найбільше, найменше. Це вже коли будуть в однаковому степені десь десяточки, отам уже треба роздивлятися глибше на ті числа.
Потім 9,3 на 10 в четвертому степені і 3,13 на 10 у п'ятому степені. Це я порівняла числа, але треба назви цих держав. Назви держав: Андорра. Так, така цікава маленька країна. Потім Люксембург. Так. Далі Угорщина і Італія. Ось так. Добре. І ще глянемо на деякі нюанси з переведенням одиниць вимірювання величин. Наприклад, ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Так? Цей запис ми можемо написати в іншому вигляді. В одному метрі 10 в квадраті сантиметрів. А в одному метрі квадратному це вже буде 100 на 100 квадратик, це 10 тисяч сантиметрів квадратних. Ми це можемо переписати не так, а ось так. 10 у четвертому степені. Порахували 4 нулики, значить в четвертому степені. Тепер давайте глянемо кубічний метр. В одному кубічному метрі 100 на 100 на 100. Це виходить 1 мільйон кубічних сантиметрів. Ну, невже не зручніше записати ось так? 10 в шостому степені сантиметрів кубічних. Правда ж зручно? Я вам пропоную вивчити такий запис, тому що на уроках фізики, хімії ви користуєтеся саме таким, чи будете користуватися. Ну і ще самі цікаві одиниці вимірювання площі – це гектари, ари. Давайте нагадаємо. В одному гектарі 100 арів. Ар по-народному сотка. Один ар – це 100 метрів квадратних. Таким чином, в одному гектарі 100 на 100 – це 10 тисяч метрів квадратних. Тепер давайте це запишемо у іншому вигляді. Ну, наприклад, це 10 в четвертому метрів квадратних. Прикольно буде перевести у квадратні що? В сантиметри давайте. Дивіться, 1 метр квадратний – це 10 в четвертому сантиметрів квадратних. А одному гектарі – це 10 в четвертому метрів квадратних. Іншими словами, якщо ми хочемо записати, скільки в гектарі квадратних сантиметрів, то ми маємо 10 тисяч помножити на 10 тисяч. Порахуйте, яке це буде число? Це 10 у якому? У восьмому степені. А тепер виконувати наступну вправу.